Мир вам! Хочеться дякувати Богу, що ми маємо сьогодні дітей в церкві, маємо тих, хто вже біля нас може сидіти, вже вийшов з того віку. Багато хто з нас має батьків, які про нас турбуються, і це також Боже благословіння. І дуже добре, коли ми це замічаємо навіть, ну, навіть на фоні отих подій, що є в нашій країні сьогодні, і не тільки той випадок, про який було нагадано, а багато випадків, коли молоді і не дуже молоді люди, вони сьогодні зовсім не в таких обставинах, як ми з вами. Але ми сьогодні перед Божим лицем, і на вулиці досить гарна така навіть в якійсь мірі легка весняна погода. Ось Бог благословив нас, ми можемо чути Його Слово, бути в Його церкві. І я думаю, що ціль, задля якої ми приходимо в ці служіння, це бути кращими. Бути тими, якими хоче бачити нас Господь, бути тими, якими ми іноді хочемо себе бачити, бо я так розумію, що кожен із нас, він хоче бачити себе кращим. Благослови нас Бог. До речі, як у вас Новий рік почався? Я на цьому місці вперше в цьому новому році, тому так можу вас запитати. Тим часом уже тридцять чотири дні минуло. Якщо подивитися на календар, то тридцять чотири дні минуло і одна дванадцята уже відійшла. Якщо ви щось планували, у вас є календар, можете відкрити і ну, приблизно звірити ваші плани і реалізацію на сьогодні. Коли Новий рік починається, ви знаєте, у нас ну, багато таких гарних очікувань, багато позитиву, але так буває, проходить декілька днів, можливо, декілька десятків днів, і сьогодні нам уже так не зовсім звично чути, що ми в новому році живемо. Але він новий, допоки не прийде наступний. І хочеться, щоб ті обіцянки, які ми давали собі, от, от той гарний настрій чи той позитив, і те, що ми обіцяли самому собі, щоб ми це не забували після п'ятого, восьмого, дванадцятого січня, а можливо навіть і тридцять першого серпня, щоб ми не забували. Минулої неділі тут було молитвослів'я, молитва за дітей. Було три молодих сім'ї, були їхні діти. Я думаю, що якщо спитати в залі, як їхні імена, то мало хто згадає. Я, наприклад, уже не згадаю. Ну, можна подивитися відеозапис і згадати їхні імена. Ми молились за них і, і що? І на цьому все?
Я думаю, що їхні батьки, їхні імена будуть згадувати до кінця життя в своїх молитвах про те, що Боже благословіння супроводжувало їхніх дітей. І моя сьогоднішня тема – віра і справи. Ви знаєте, через наші справи в дітей зароджується віра. Тоді, коли діти бачать, як ведуть себе їхні батьки в певних обставинах, де потрібно ну, поступати так, робити так, чинити, як хоче Господь, як ми, дорослі, розуміємо. І коли це не типово для дітей, для того, для тієї обстановки, де вони живуть, для того, скажімо, кола спілкування, де вони живуть, вони звертають на це увагу, і ми покликані передавати нашу віру через наші справи. Ну, саме просте і саме найбільше, де ми є, це в нашій сім'ї. Знаєте, всі теми, вони якось зароджуються. В мене на сьогодні була інша тема, але оця тема, вона зовсім свіжа, тому що зовсім недавно наша церква має такий проект «Час неба», і вони вибрали цю тему «Віра і справи». І я міг бути, скажімо, глядачем, і ви знаєте, коли я слухав, я достав буквально свій телефон і почав записувати якісь думки відносно цього. І потім ці думки ще трошечки побули в мені, я переніс їх вже на папір, думав про них і сьогодні свіжою темою хотів би поділитися разом з вами. Читаю місце з Божого Слова, це Післання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш, це визначення віри. Російський текст. «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Я чув таку історію, хай це, можливо, буде алегорія, хай буде притча, було так, не було, але зміст цікавий ми маємо взяти. Група туристів, вони, скажімо, підійшли до водопада, який був досить такий великий, потужний водопад, і через цей водопад натягнутий канат. І по канату пройшов канатоходець туди і повернувся в зворотньому напрямку до цієї групи туристів. Ну, всі фотографують, звичайно, там дуже велике здивування, що він не боїться через цей водопад пройти туди і назад. Більше того, він бере тачку, і з цією тачкою, яка на одному колесі проходить туди і повертається назад. Ну, ще більше здивування у людей, які там були. Ну, всі надзвичайно там аплодують, кажуть, як ти так не боїшся. Ну, а він звертається до них. Ви вірите, що в цій тачці я можу перевезти людину? Ну, і вони кричать, да, да, віримо. І один так найбільше кричав, вірим, вірим. Він каже, твоя черга, сідай в тачку.
Ви знаєте, він, його віра десь швиденько ділася, він бігом втік туди далі, щоб його не бачили ці репортери. І на велике здивування з цієї групи туристів виходить хлопчик, якийсь такий, напевно, якось на першому ряду, сидять діти, підлітки, і сідає в цю тачку. І цей канатоходець бере і провозить його туди, і повертається з ним назад. І коли до нього підбігають і кажуть: хлопчик, ти не злякався? Він каже: ні, це мій батько. Він довіряв йому. Він, напевне, вже не один раз мав такий досвід. Ось іноді так буває, коли ми кажемо, що ми віримо в Бога, ми готові йти за Ним, але коли приходить наша черга, кожен із нас знає свою персональну історію, як буває з нами. Бог часто говорив і говорить про нетипові речі, які потребують дійсно нашої віри. І коли ми дивимося в Боже Слово, дивимося, скажімо, на самий початок, дивимося історію, коли Бог творив землю, коли перші люди жили, до чого вони дійшли, коли Бог вибрав одну людину і сказав: в мене є до тебе справа, ти маєш будувати ковчег. І це було непросте заняття. Історія каже приблизно, ну, дослідники мають різні думки, але сходяться всі в одному, що це не було п'ять, десять, п'ятнадцять років. Будувати ковчег – це було справою його життя, більше справою його віри, тому що те, про що сказав Бог до цього часу, ну, скажімо, не було таких підстав думати, що таке може бути, що може бути всесвітній потоп. І Бог передбачив дерево однієї породи і сказав, що ковчег має бути з дерева гофер. І я думаю, на тій території, якщо це дерево закінчилось, то потрібно було десь домовлятися, потрібно було нести якісь видатки для того, щоб це дерево сюди доставити, потім його обробити, тому що на той час, так як зараз, немає таких досконалих, скажімо, приладів чи інструментів для обробки дерева. А щоб зробити ковчег, який попливе, то потрібно попрацювати з кожною заготовкою, з кожним бревном. Потім потрібно його було осмолити. Був певний час, коли двері ковчега були відкриті, і Ной продовжував запрошувати людей. Але, на жаль, ми бачимо, що зайшло туди тільки вісім чоловік. І люди, які були навколо, вони до кінця сміялися з нього, не вірили, але він продовжував залишатися вірним.
Ще одна історія. Тоді, коли люди проявили віру, ви знаєте, це вже трошки далі ми читаємо, це взяття Єрихона. Я думаю, знайома нам історія для тих, хто читає Біблію, коли війська підійшли до укріпленого міста, і вони зрозуміли, що так просто його не взяти. І Бог дещо їм каже, вам потрібно обходити навколо міста і трубити в труби. Декілька днів по разу, а в сьомий день сім раз, да, потрібно обійти, і потрібно затрубити, і стіни його впадуть. Ну, це типові, нетипові речі. Тут потрібно проявити було слухняність і віру, і ми бачимо, що так сталося. Є історичні довідки, коли досліджують, скажімо, товщину Єрихонської стіни, вона була не така, як сьогодні в будівлях. Ми будуємо будівлі, ну, два з половиною кирпича, це вже вважається така потужна стіна. А там стіни були такі, що в стінах могли жити певні люди, по стіні могла їхати колісниця, уявіть собі товщину стіни, але разом з тим ці стіни вони впали, тому що Бог стоїть за своїм словом. Хочу читати один текст з Нового Заповіту, це Іоанна, Євангелія від Іоанна, четвертий розділ, з сорок шостого вірша, великий текст до кінця розділу. Итак, Иисус опять пришел в Кану Галилейскую, где перетворил воду в вино. В Капернауме был некоторый царедворец, у которого сын был болен. Он, услышав, что Иисус пришел из Иудеи в Галилею, пришел к нему и просил его прийти и исцелить сына его, который был при смерти. Иисус сказал ему: «Вы не уверуете, если не увидите знамений и чудес». Царедворец говорит ему: «Господи, приди, пока не умер сын мой». Иисус говорит ему: «Пойди, сын твой здоров». Он поверил слову, которое сказал ему Иисус, и пошел. По дороге встретили его слуги его и сказали: «Сын твой здоров». Он спросил у них, в котором часу стало ему легче. Ему сказали: «Вчера, в седьмом часу горячка оставила его». Из этого отец узнал, что это был тот час, в который Иисус сказал ему: «Сын твой здоров», и уверовал сам и весь дом его. Это второе чудо сотворил Иисус, возвратившись из Иудеи в Галилею. Я думаю, знову ж таки, знайома нам історія. Царедворець, в якого був хворий син, і не просто хворий, це не просто тиск піднявся, чи рука в гіпсі. Написано, він був При смерті. Він залишає свого сина, який при смерті, і йде до того, в кого, я думаю, він вже повірив. Тому що, ви знаєте, є ну, останні дні, останні хвилини, і е, найближчі люди, вони стараються бути біля того, хто при смерті. Тому що вони розуміють, це ну, останні дні, можливо, хвилини. А дорога тут була, по тексту, це не двадцять хвилин, це не дві години. Дорога була далека, і батько залишає свого сина. Не написано, скільки в нього було дітей. Двоє, троє, семеро. Але не так важливо. Важливо, що цей син уже при смерті. І він йде до Ісуса і каже, прийди, поки він не вмер. Ісус говорить йому, пойди, син твой здоров. Тобто Ісус не погоджується з ним іти. Він каже, ти вже можеш йти. Все, син твій здоровий. І ви знаєте, не так просто, ну, просто це прочитати. Але бути на місці цього чоловіка, який подолав певну відстань, залишив сина, у якого не просто тиск. І йому кажуть, вже можеш йти, вже, вже питання вирішено. Але, як я вже сказав, у нього була віра ще з того моменту, коли він його залишив, сина залишив, і пішов до Ісуса. І коли він почув це слово, він повертається. І його зустрічають по дорозі його слуги. Це був непростий чоловік, бачите, але він не послав слуг. Він пішов сам. Його слуги зустрічають і кажуть, син твій здоровий. Він каже, коли йому стало легше? Кажуть, вчора. Оце слово «вчора» говорить про те, що відстань була, як я сказав, не дві-три години, а вчора. Тобто сьогодні його зустрічають, сьогодні він був з Ісусом, а вчора його не було з сином. Из этого отец узнал, что это был тот час, в который Иисус сказал ему, сын твой здоров, и уверовал сам и весь дом его. Тут така закономірність. Спочатку є віра, потім є діла, тобто він побачив чудо Боже в своєму житті, а потім віра що? Вона зміцніла, вона зросла, тому що не тільки він повірив, а написано і весь дом його. Такий приклад залишений для нас, і ви знаєте, Бог сьогодні не став слабшим. Але так часто на наші молитви ми не отримуємо відповіді, яка необхідна нам сьогодні. Ви знаєте, але Бог випробовує нас. І Він робить те, що нам не завжди зрозуміло, але Він хоче бачити від нас віру, яка була навіть от в цих людях. Читаю ще один приклад з Божого Слова, вірніше вірш, Псалом сто тридцять сім, другий вірш. «Поклонюсь пред святым храмом Твоим и славлю имя Твое за милость Твою и за истину Твою, ибо Ты возвеличил Слово Твое превыше всякого имени Твоего». Хочу звернути нашу увагу на другу частину цього вірша. «Ибо Ты возвеличил Слово Твое превыше всякого імені Твоєго». Бог, Він автор фізичних законів, ви знаєте, але як законодавець Він вправі їх змінювати. І Боже Слово також про це говорить. Є випадки, коли фізичні закони, які діяли, діють і продовжують діяти, Бог як автор, як законодавець, Він вправі їх змінювати. Але це прерогатива тільки Його. І оцей другий вірш говорить про те, що ти возвеличив Слово Твоє превыше всякого імені Твого. Ви знаєте, іноді часто люди ім'я Боже використовують як алібі. Тоді, коли ми Його волю порушуємо, і ми кажемо, ти, Господь, милосердний, ти, Господь, той, який любиш людей, ти, Господь, багатомилуючий. І ми можемо ці імена використовувати собі як алібі, але Боже Слово каже про те, що Його Слово стоїть вище Його імені. І тоді, коли ми порушуємо Його закон, тоді, ви знаєте, закон Його стоїть вище Його Слова. Бог нелицеприятний, так каже Боже Слово, але закон Його лицеприятний. Тому що написано, хто робить добрі справи, він буде мати винагороду, а той, хто робить зле, він пожне те, що він зробив. Ми віримо в Боже Слово? Так, на загал ми можемо сказати, да, ви знаєте, але це насправді не, не дуже просто. Не дуже просто. Вірити в кожне слово, яке записане в Його, в Його Слові. Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. «Говорю же вам, что за всякое праздное слово, какое скажут люди, дадут они ответ в день суда.
Це слова Ісуса Христа. Це новий вже заповіт. І тут написано «за всякое праздное слово». Якщо проаналізувати навіть оцих тридцять чотири дня, які вже минули в цьому новому році, і якщо б мене до відповідальності за всі мої слова, ви знаєте, то, напевне, не знайшлось би виправдання. Але коли ми кажемо, що ми віримо Божому Слову, то тут так написано: за всякое праздное слово. Важко уявити, що ці слова можуть десь зберігатися. Да? Якийсь є такий архів, скільки там має бути терабайт, щоб вмістити всі наші слова, але якщо ми віримо в кожне слово, тому що вірити Богу і вірити в Бога, це виявляється велика різниця, і це не пусті слова. Багато людей вірять в Бога, що да, є сила, є той, хто створив Всесвіт, є всемогутній Господь, але вірити Богу іноді буває непросто, тоді, коли ми чуємо, прийшла твоя черга, сідай в тачку. Іноді ми можемо бути схожі на ту людину, яка побігла, сховалася і каже, хай хтось інший, але не я. Я хотів би, закінчуючи свою промову, до вас побажати собі і вам, щоб ті добрі справи, які Господь визначив кожному із нас, згідно післання до Єфесян, Бог визначив мені і кожному, хто є на цьому місці, добрі справи. Щоб ці добрі справи, які визначив нам Господь в цьому новому році, ми виконали. Ви знаєте, ми можемо задати питання, а як я можу знати, що Він мені визначив? Ви знаєте, коли ми щирі перед Богом і задаємо собі таке питання, що мені Бог визначив, обов'язково Він вкаже тобі те місце, той випадок, те служіння, де ти можеш бути корисний і можеш бути благословінням для тих, які навколо тебе. І я побажав би нам, щоб наша віра, вона була підтверджена нашими добрими ділами, добрими справами для прославлення імені нашого Господа. Йому слава. Амінь.